І ти робиш щось так. Чоловіки навколо інколи цього не розуміють.
А просто всього-навсього ви в брекетах.
Це просто брекети.
К чему стоит подготовиться людям, которые хотят ставить себе брекеты?
А тим, хто носить елайнери, ні до чого готуватись не потрібно. Анютка, що ти носиш?
Я ношу зараз елайнери, але я носила брекети і можу сказати, що елайнери — це набагато <laughs> кращий варіант.
Майсон, лікар-стоматолог наш.
Так, я лікар, терапевт, і я ношу елайнери.
А ну покажіть, зараз не повірять. Так, ви в елайнерах.
Так.
Аня в елайнерах, покажіть зблизька.
Первое — это то, что первые несколько дней у вас будут безумно болеть зубы, вам будет тяжело кусать, есть любую пищу, поэтому, скорее всего, первые эти дни вы будете сидеть на супчиках, либо же каких-то смузи.
Ти кажи, в тебе боліли, що ти їла, не їла перші дні, давай.
Да. Ну, <laughs> у мене в перші дні носіння елайнерів зубки, ну, трошечки воно такі неприємні відчуття, як тиск відчувалося, але їсти я все могла нормально, без ніякого дискомфорту.
Следующее — это еда, которую вы будете кушать, будет постоянно застревать в ваших зубах, и это будет вас бесконечно бесить.
В тебе як, Аня, що там, розказуй.
Ну, я елайнери просто перед їжею знімаю, кладу от в таку коробочку
Давай я потримаю.
і так, це дуже зручно, так як нічого в зубах не застрягає і... <laughs>
Ну, ти знімаєш елайнери і все, і петрушка нічого в зубах не застріє, да?
Угу.
Так. Все. Елайнери кладуться в шкатулочку, закриваються, і можна їсти, і нічого не застріє.
Да.
Я теж, до речі, носив елайнери, ні петрушка, ні укроп, нічого не застріє. А в брекетах застріє. Бо я брекети теж колись давно носив.
Да. Да.
Вічно достає щось, да?
Угу, да, неприємно вообще.
Угу.
Дальше, после того, как вы поулыбаетесь кому-то, <laughs> вам придется постоянно делать вот так. Потому что губы накладываются на брекеты, и вам постоянно придется их доставать.
А от Юля носить брекети. Юля, покажіть. Так, і що? Ви робите отак?
Ну так, коли широко посміхаєшся, приходиться робити так.
А ну ще раз як. Коротше, губи застріють за брекети, і ви достаєте їх, да?
Угу, да.
А ну зробіть так.
Ну, насправді це не так.
Чого ви, до речі, не в елайнерах?
Я дуже довго до цього йду.
Ну, насправді, Юля, коли ставила брекети, вона в нас не працювала, да?
Ні, не працювала. І не знала, що таке існує.
Вона навіть не знала, що бувають елайнери, тому зараз ходить і так робить.
Бувають ситуації, коли ти сидиш там в кафешці якійсь, і тобі щось застрягло, і ти робиш щось так.
Чоловіки навколо інколи цього не розуміють.
<laughs> А просто всього-навсього ви в брекетах.
Це просто брекети.
Дальше готовьтесь к тому, что вам каждый месяц нужно будет ходить на коррекцию брекетов. И, во-первых, это постоянная выкачка денег, а во-вторых, это небольшие боли после коррекции первые несколько дней.
Елайнерами у вас немає необхідності кожен місяць ходити на консультацію, як з брекетами, і витрачати кошти, тому що ми вам зразу, як мінімум, на півроку даємо
Курс.
курс, і ви елайнери, де ви не були, просто самі через кожні 2 тижні міняєте. Ми лише з вами на зв'язку.
Вам нельзя будет кусать и есть твердую пищу. Например, сухарики, кусать яблоки, есть орехи и все тому подобное, что может отколоть ваши брекеты.
А з елайнерами просто знімаєш елайнери і що робиш?
І їж все завгодно, бо
Кусаєш хоч ручку від дворі, і нічого не зламається.
<laughs> да.
Насправді, яблука їмо, горіхи, сухарі.
Да, звичайно. Горіхи, взагалі все можна їсти з елайнерами, немає обмежень.
После установки брекетов вам может очень сильно натирать вот эта вот металлическая дуга, и для этого вам необходимо будет покупать специальный воск, которым вы будете заклеивать острые уголочки, чтобы ваши щеки не царапались и были целые.
Фу, жах, я пам'ятаю, як з брекетами постійно оця дуга натирала мені щоки, вона десь там вискакувала, застрягала в щоці, і потрібно було купляти оцей віск, клеїти його. Це прям дуже некомфортно.
Я теж давно, коли носив брекети, у мене весь час отут на цьому зубі натирало, я приліпляв воск і потім так робив. Щоб ще, коротше, це капець.
Ну, це прям максимально некомфортно. Не знаю, як взагалі це можна носити.
З елайнерами цього нічого немає. Елайнери нічого не натирають, нічого не травмують, вони максимально комфортні.
Да, і вони гладенькі, і завдяки цьому прям, ну, дуже комфортно носити. Навіть іноді комфортніше, ніж свої рідні зуби, бо вони прям такі гладенькі-гладенькі.
Если раньше на чистку зубов у вас уходило 2-3 минуты, то в этот раз будет уходить примерно в 2-3 раза больше, потому что уход должен быть качественней и тщательней.
Ну, а в цілому про чистку зубів і про якісний догляд за зубками він повинен бути завжди, і як з брекетами, і з елайнером, і навіть без, да.
Навіть якщо ви без брекетів або з елайнерів, то він вам не завадить. Раз в 4-6 місяців приходити треба на професійну гігієну і зуби чистити 3-4 хвилини. Тому що наліт зчищається з зубів не від того, що ви маслаєте щоткою сильно, а від того, що зубна паста довго знаходиться на зубах і починає роз'їдати наліт. Ви коли автомобіль миєте, безконтактна мойка, ви ж піну спочатку на автомобіль наносите і потім чекаєте 5 хвилин, да, поки ця піна роз'їсть наліт. Точно так же з зубами. Лікування брекетами або елайнерами у нас коштує 60-120 тисяч гривень, це в середньому. Буває трошки дешевше, буває, може бути і набагато дорожче. Насправді все залежить від складності випадків. Ви платите не за брекети, не за елайнери, за пластик або брекети за метал. Ви платите за результат, ви платите за досвід лікаря, за гарантії клініки.